Так, вітання з моєї дачі. Хочу вам представити, як у мене від Flora Shop розквітли сортові в'юнки орхі... ці орхідеї, кажу, троянди. Значить, перед вами екземпляр перший. Вгадайте, хто це в нас тут такий? Підходимо, читаємо. П'єр де ронсар! Ух ти! П'єр де ронсар! Дивіться, який П'єр де ронсар, бачите? Ні в кого такого П'єра немає, тільки в мене. А? П'єр де ронсар, да? Шик! Флора Шоп. Роблю рекламу. Дивіться, бачите? Це П'єр де ронсар. Далі йдемо. Тут у нас алоха, ну це ще невідомо, чи це ало, ну, чи, ну, вона ще під питанням, є ось один бутон. Ну, я так думаю, я бачу, що це буде біла троянда. В общем, не алоха, так само. Ну, я так собі думаю. В общем, чекаємо, коли вона розпуститься. Я думаю, буде біла квітка. О, хто це тут сидить? Так. Далі. Те, що вони в'юнки, ну це навряд чи. Може, в когось така троянда це і є, то скажіть її назву, будь ласка. Далі. Це у нас розквіт Розаріум ютерзен. Ну, квіточка бускова, в общем. Це не, ну, вона бускового кольору. Якщо в мене там знайдеться, я її вставлю, як вона процвіла, бо я сусідки знімала, показувала. В общем, бускового кольору. Такий сиренєвий, ну, такий він прямо, ну, бусковий, коротше. От. Тоже не попало. Не попало. Так, тут у нас бур'янчик завівся. От так. Далі ми йдемо. Ой, а це в нас хто розцвів?
Надо же! Ваніла Фрайс! Дивіться, яка Ваніла Фрайс. Крутяк. Flora Shop. А? Дивіться, яку ванілу фрайз вони мені прислали. А ще вони мені пропонували дуже красиві орхідеї по знижці. Ой, не орхідеї, троянди. Господі, я вже путаюсь. Понятно? Дві однакові дві. Ота і ця, вони ж однакові. Абсолютно. Вони навіть не заморачувались. То вже положіть якусь іншу квіточку. Коротше, Flora Shop, їх треба слати і гнати мокрим віником сраним. Отак от. Цю, якщо знайду, я вставлю. От. В общем, бускова. І чекаємо це. Це я замовила в них чотири кущика. Добре, що по сто двадцять гривень. Добре, що я ще на пробу тільки взяла. Чи, ну, взагалі, чи в мене приживуться ці орхідеї тут, або тут у нас, бачите, да, поле все. Все поле в нас тут. О. Та й таке. Так що, хто хоче замовляти на Flora Shop, обходимо стороною. Ну, ця квіточка якось так дуже яскрава в телефоні вона виходить. О, такого більше. Ну, така вона. А ну. І вона не пахне взагалі, взагалі не пахне, без запаха. Квітку тримає, може, з тиждень. Це я, да, тиждень десь ще тримає квітку. Довго вона не тримає квітку. От. Ті такі-то справи. Так що, народ, якщо хочете заказати на Flora Shop, обходьте їх стороною. Даже не думайте, даже не рискуйте, а вдруг, а це тільки мені. Ну, я думаю, що це навряд чи так воно буде. Так що ось так. Все. Показала, попередила. На сьогодні все. До побачення.